Привіт! Давно хотів підтримати канал, та не було слушної нагоди. Починаючи від вчора, було розпочато терміновий збір на балістичний захист автомобіля для підрозділу на Лиманський напрямок. Дякую усім, хто вже підтримав цей збір. Посилання на банку можна знайти у описі до цього відео. І чим більше ми зберемо, тим більше балістичних плит вдасться купити. Тож кожна гривня дійсно має значення. І тепер найприємніше. Кожен, хто підтримає збір будь-якою сумою, отримає ранній доступ до відео, які ще не опубліковані на каналі. Тож, якщо вам подобається контент, який я роблю, я вважаю, що це win-win. А якщо ви ще й відкриєте невелику банку від основного збору на 1000, 2, 5 тисяч, хо-хо-хо, це буде дуже круто. Дякую кожному і кожній, хто підтримує Збройні Сили України. А наступне відео вийде вже завтра.